Отож, друзі, Primex V2 відкриває для вас майбутнє DeFi. Привіт, спільнота Primex, сьогодні в цій серії я для вас відкриваю Primex версію 2 і на додачу розповім про майбутнє DeFi. Не буду довго час затримувати, і мої підписники, мій підписник, власне, мої підписники, і напевно вже починатиму, аби вас не томити і ділитися з вами цікавою і корисною інформацією саме для тебе. Насамперед хочеться почати із того, що у постійно мінливому ландшафті, власне, DeFi, інновації є рушійною силою прогресу. Сьогодні ми раді представити Primex V2, який знаменує собою нову еру для протоколу і прокладає шлях до більш широкої та інклюзивної власне екосистеми DeFi. Приєднуйтесь до нас, щоб заглибитися в трансформаційні функції Primex V2 і дослідити безмежні можливості, які він відкриває. Отож, перше — це еволюція Primex від V1 до V2. Отож, пройдемо цей шлях разом. По суті, Primex V1 зробила революцію в сфері DeFi, запровадивши спотову маржинальну торгівлю з власне децентралізованими виконаннями. Цей революційний протокол дозволив трейдерам посилити свої позиції, одночасно забезпечивши кредиторам привабливу середньорічну прибутковість на надані ними кошти. Однак, оскільки ландшафт DeFi продовжує розвиватися, повинен розвиватися, власне, і всіма відомий Primex. Із запуском Primex V2 ми починаємо шлях до перетворення протоколу в повноцінний DeFi брокерський сервіс. Це оновлення розширить функціональність Primex за межі спотової маржинальної торгівлі, представивши безліч нових функцій і варіантів використання, щоб задовольнити різноманітні потреби наших користувачів. Primex V1. Перш ніж ми зануримося в захоплюючий світ Primex V2, давайте приділимо хвилинку, щоб оцінити функції Primex V1, які змінюють правила гри. Перше — це децентралізоване виконання угод. Наступне — це ефективне використання ліквідності і наостанок це доступ до розвитку і власне доступність. А тепер Primex V2. Тепер давайте розглянемо функції, які що змінюють правила гри, які пропонує Primex V1, а саме універсальний портфель з кредитним плечем. Тобто Primex V2 представляє революційну концепцію, відому як універсальний портфель з кредитним плечем, що дозволяє трейдерам використовувати різноманітні активи і протоколи, що виходять за рамки традиційної спотової маржинальної торгівлі. Наступне — це флеш-кредити і взаємодія з використанням кредитного плеча. За додаванням функції швидкого кредитування, власне, користувачі можуть здійснювати швидкі транзакції без застави, відкриваючи нові можливості для арбітражу і торгових стратегій. Крім того, Primex V2 дозволяє використовувати кредитне плече для взаємодії з будь-яким протоколом, забезпечуючи, власне, при цьому безпрецедентну гнучкість і, власне, можливості. Наступне і наостанок.
Хедж стратегії і зниження ризиків. Що це таке і як його їдять? По-перше, трейдери тепер можуть створювати хеджовані портфелі, поєднуючи позиції LP з кредитним плечем зі спотовими маржинальними позиціями, ефективно знижуючи ризики і максимізуючи прибуток в рамках одного протоколу. Ну що ж, у мене на цьому все, буду радий бути для вас корисним і зустрінемося коли правильно в наступному випуску, який буде зовсім скоро.